Втрати нафтопереробки оцінюється в двадцять один відсоток. Е, і він, до речі, зростає. І якщо не буде припинена оця активне влучання в ен пе зе, Росія може мати надзвичайно великі проблеми із постачанням на внутрішній ринок нафтопродуктів. В першу чергу це стосується віддалених суб'єктів Федерації, а Росія взагалі країна і надзвичайно велика. І з точки зору величини для неї логістичні зв'язки є, ну, життєво необхідні. І не всюди є е, залізниця. Тобто є дуже багато місць, де можна заїхати тільки автомобільним транспортом. Так от, власне, автомобільний транспорт – це є дуже вразлива річ з точки зору от, зменшення обсягів нафтопереробки. Ну і, безперечно, без дизелю не будуть їздити військова техніка. Тому е, враження українських дронів в тому числі і серйозно зменшує можливості використання е, військової техніки в процесі окупації.